Привіт, друзі! Бажаю здоров'я. Позаду мене 367-й автомобіль для Збройних сил України. Ось такий повнопривідний дизельний позашляховик Hyundai Santa Fe. Велика надійна перевірена машина, яка приїхала до нас із Словаччини. Ось вона вже у нас в Ужгороді на базі, відправляється в ремонт. Цей автомобіль придбаний за внесок, який я минулого тижня отримав від німецької пари людей, які дізналися про мою волонтерську діяльність і вирішили підтримати. І ось це перший автомобіль з їхнього внеску, який я купив для Збройних сил України. Дякую Ральфу і Хольгеру за підтримку. Дякую всім, хто підтримує, і закликаю вас також підтримати мій збір на два пікапи. Я розігрую свій MacBook, і за внесок від 300 гривень ви можете взяти в ньому участь. Якщо вам не потрібен MacBook Air, ви можете просто задонейтити і пришвидшити купівлю двох пікапів. А це 367 Hyundai Santa Fe.